Також щодо виявлення фактів незаконної торгівлі алкоголем. З 2016 року на розгляд адмінкомісії при виконавчому комітеті надійшло близько 20 протоколів про адміністративні порушення. Протоколи складені за порушення правил роздрібної торгівлі алкогольними напоями. По всіх протоколах прийняті відповідне рішення та накладені штрафи на загальну суму 29 тисяч гривень. По 16 протоколах був максимальний штраф. На сьогоднішній день всі, крім одного, сплатили штрафи. Але цим не обмежимося, тому що якщо в подальшому будуть виявлені факти так само незаконної торгівлі алкоголем, так звані наливайки і так далі, вже по одному мафу ми поставили питання, і зараз вже припис даний знести, і ми будемо добиватись того, щоб такі, в першу чергу це мафи, більшість цих протоколів порушень, ми будемо зносити і прибирати ці мафи, тому що якщо підприємці не розуміють, значить, будемо діяти такими жорсткими мірами, тому що, ну, ви знаєте, ситуацію не тільки в нашому місті, а в Україні і з дитячим алкоголізмом, і це продаж алкоголю без відповідних акцизних марок, так само продаж цигарок, от, де без касового чека, де бюджет втрачає. Тому я ж кажу, тут будемо діяти рішуче.